Івано-Франківська МТГ придбала для воїнів протиповітряної оборони точні копії справжніх ворожих безпілотників. Ці імітаційні засоби для опанування практичних навичків збиття ворожих дронів. Завдяки своїй невеликій конструкції безпілотники легко пілотуються. Їх розгін відповідає швидкості бойової БПЛА. Тож застосування цих мішеней максимально наближене до реальної загрози.
Ми працювали з ними. Вони у нас перший раз з'явилися під час виконання вправ навчальних стрільб. Ми по ним вели вогонь реальними патронами, і воно дійсно йде на користь, тому що хлопці вже бачать, як його попадати. Якщо не попали, він йде знову на круг, і вони його знову знищують. Тобто ми вже працювали з цим. Тому і звернулись знову за допомогою для того, щоб вони нам допомогли і надали цей комплекс. Він відрізняється тим, що, перше, цей імітаційний він більше такий, як то сказати, багаторазовий, щоб його з першого разу не можна було знищити. І він не бойовий, а так взагалом він ідентичний, як і бойовий шахед.
Унікальні літаючі мішені для тренування захисників неба – технологічна розробка українських фахівців в рамках проєкту «Вітруган».
Мішень дуже живуча, її можна ремонтувати, але якщо вони дуже добре попадуть, то вона одноразова. Франківську, ну, пан Марцінків допомагає, добре допомагає, тому наші хлопці здесь тренуються постійно.
Івано-Франківська мерія активно співпрацює з інженерами, які розробляють та вдосконалюють необхідні інструменти для навчань військових, адже їх ефективна підготовка значною мірою сприяє боєздатності у реальних обставинах.
Дуже важливо допомагати нашій протиповітряній обороні. Вітаємо наш зенітний батальйон з річницею створення і дякуємо хлопцям за захист. А ми в черговий раз підтримуємо протиповітряну оборону.
Івано-Франківська тергромада вже вкотре придбала імітаційні засоби для підвищення бойової майстерності прикарпатських зенітників. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.